Сьогодні дванадцяте червня, середа. Господь запрошує тебе перебувати в Його світлі, щоб у всьому бачити Його любов і турботу, відкриваючи дар кожного нового дня. Зосередься на цьому запрошенні і приготуй своє серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла». Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не вірували в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: «Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рам'я Господнє кому об'явилось?» Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: Він засліпив їм очі і закаменив їм серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його й говорив про нього. Однак чимало з вельмож увірували в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не пробував у темряві. Коли хто слухає моїх слів і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ».
Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. У цьому уривку Ісус говорить про самого себе. Це Він є світлом. Між часом земного життя Ісуса і нами минуло майже дві тисячі років. Проте Він і зараз близько. Де в твоєму житті ти черпаєш Його світло? Хто для тебе це світло являє? А що тебе від нього віддаляє? Може, якісь оманливі вогні намагаються збити з дороги? Скільки б чудес не творив Ісус, деякі люди все одно не вірували в Нього. Але апостол Йоанн пояснює це сповненням пророцтва. Здається, що ж тоді поганого в тому, що Ісуса не прийняли фарисеї і видали на розп'яття? Вони ж сповняли пророцтво. Чи ж не сам Господь затвердив їх серце, засліпив очі? Насправді, цей текст передає у літературній формі того часу і культури настанову віри ізраїльського народу в те, що все залежить від Бога. Ніщо не станеться без Його волі чи допусту. Проте багато увірували в Ісуса, дехто, щоправда, боязко, потай, щоб не нажити собі ворогів. Тоді Ісус крикнув на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене».
Можливо, щось із такого побоювання є також присутнім у твоєму житті. Споглянь на Ісуса, який сильним голосом кличе і тебе до того, щоб вірувати і жити у світлі.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла». Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не вірували в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: «Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рам'я Господнє кому об'явилось?» Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: Він засліпив їм очі і закаменив їм серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його й говорив про нього. Однак чимало з вельмож увірували в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не пробував у темряві. Коли хто слухає мої слів і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ».
Ісус прийшов не судити, а спасти. Він зацікавлений, щоб ми обирали світло. Дозволь сьогодні світлу любові проникати в найтемніші закутки душі, там, де тобі важко бути чесним із собою, і дозволь цьому світлу просвітлювати кожен вибір твого життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.